У Нововолинській центральній міській лікарні побільшало обладнання. Одне із таких – артроскопічна стійка, яка дозволяє робити весь спектр артроскопій, як діагностичних, так і лікувальних. За словами головного лікаря Олега Шипелика, завдяки наявності артроскопічної стійки, мобільної рентген-дуги та нового сучасного багатофункціонального ортопедичного стола, Нововолинська лікарня стала на щабель із обласними клініками. З допомогою діагноартроскопії лікар через невеличкі проколи на шкірі вводить сам артроскоп у порожнину суглоба, а зображення відображається на екрані монітора. Таким чином можна детально побачити стан суглоба, хрящів, кістки, меніска та зв'язок. Зазвичай після проведеної процедури діагностичної артроскопії пацієнт йде додому уже на наступний день, а іноді навіть через 4 години після процедури.
Це артроскоп ще один крок, в принципі, для того, щоб наші мешканці могли комфортно отримувати медичні послуги. Невеличке проколювання робиться і можна діагностувати, вже побачити, яка ситуація, і зробити правильний діагноз для того, щоб людина могла, якщо там немає, якщо необхідно лікуватися вдома, то відповідно амбулаторно, так це називається. Відповідно, може людина піти собі там через 4 години додому і там вже лікуватися.
Якщо раніше, щоб було прооперувати пошкоджений меніск, це потрібно було зробити розріз досить немалий. Після того, як ми зробили операцію, хворий знаходився місяць часу в гіпсовій пов'язці, то тепер пацієнт на другий день ходить на своїх ногах і виписується наступного дня. Саме основне, що не потрібно якихось суперскладних операцій, в плані тому пацієнт день підготовки наступного або в той же день операції наступного дня він спокійно інколи на милицях, інколи взагалі без милиць йде спокійно додому. З допомогою цієї камери ми попадаємо в суглоб, ми чітко бачимо, що в ньому не так. З допомогою іншого порта, тобто іншого входу такої самої товщини, ми робимо маніпуляції, видаляємо, підшиваємо меніск. Також дуже зараз подорослішав сама артроскопія в плані тому, що дуже багато оперується старших людей в тому плані, коли в них є артрози.
Ще одна новинка – це електронно-оптичний перетворювач ЕОП або ж мобільна рентген-дуга. Він діє у тривимірному форматі і дозволяє лікарю за допомогою вмонтованого комп'ютера спостерігати за процесом операції на моніторі. І якщо раніше доводилося робити упродовж хірургічного втручання 5-6 рентген-знімків, то тепер це здійснюється одночасно. Доза опромінення зменшена у десятки разів, до мінімуму зведена і кровотеча.
Ця унікальна штука дозволяє робити операції не тільки в травматології. Дуже широко ми плануємо її використовувати і в урології. Чому? Тому що ми плануємо діставати камінчики з нирки. Дуже велика перевага, те, що в нас є. Дуже класно, що вона є дуже потужна, вона є, ну, одна з самих потужних рентген-дуг в області. В чому полягає її потужність? Рентгенівський промінь, він, ну, Просвічує людину фактично там певної щільності та, або певної ваги. І не всі рентген-дуги мають можливість просвічувати пацієнта, який має надлишкову масу тіла. А ця рентген-дуга дає можливість фактично оперувати пацієнта вагою, ну, порядка 200 кг.
Ми бачимо один знімок, нажавши другу, цей знімок попадає в архів, і ми бачимо два. Тобто, проводячи якусь маніпуляцію, тобто ви зрозумієте, зараз йде все на те, щоб максимально скоротити і максимально швидше відновити. Наприклад, якщо раніше ми більшість розрізали, візуалізували перелом, то тепер в більшості випадків ми не візуалізуємо, тому що це дозволяє зробити рентген-слідкуюча апаратура.
Корисним додатком до артроскопа та ЕОПа став найсучасніший багатофункціональний рентген-прозорий ортопедичний стіл європейського виробництва. За допомогою нього лікар має можливість прискорити репозицію перелому і його фіксації. Він забезпечує максимальну зручність для хірурга при виконанні операції.
Для кожного маніпуляції має бути чітко фіксований пацієнт в певному положенні, для того, щоб було максимально зручно і швидко і ефективно зробити для безпеки для пацієнта. На тому столі ми можемо зігнути, розігнути, перевернути, розвернути на любе положення. При ендопротезі покласти на бік пацієнта, проводити довготривало, тому що спеціальні м'які подушки дозволяють довготривало лежати. Наприклад, на суглобах, на інтрамедулярних фіксаторах забрати здорову кінцівку, яка щоб не мішала, щоб проводити рентген-обстеження ЕОПом. І цей стіл дозволяє саме основне при переломах його чітко репонувати і втримати його в репозиції. Тобто, якщо раніше ми все репонували, тоді ми фотографували, то цей стіл дозволяє вже столом допомогти вправити хірургу. Якщо, наприклад, якесь є зміщення, незначне різними методиками, він сам собі може виставити і тримати.
Нині обладнання уже активно використовують під час операцій у комунальному некомерційному підприємстві «Нововолинська центральна міська лікарня». Воно допомагає нововолинцям та гостям нашого міста швидше стати на ноги після переломів та травм різного ступеня важкості.
Ми повністю маємо все необхідне для того, щоб робити і артроскопії, тобто малоінвазивні оперативні втручання, для того, щоб нормально розвивати ортопедію, для того, щоб робити ендопротезування. Чому це важливо? Тому що на сьогоднішній день йде повномасштабна війна, і ці речі дуже будуть необхідні, вони необхідні зараз, будуть дуже необхідні нашим захисникам.